Нещодавно показував Audi Q п'ять наших клієнтів, яку ми веземо з Америки під ключ. Так ось, ремонтуємо ми її на партнерському СТО в місті Києві. І, як бачите, вона вже майже повністю готова у нас. Ми е, тут міняли фільоночку крила, тут була ось така от дирочка вирізана на аукціоні. Як бачите, все вже порихтували, пофарбували. Зараз е, збираємо, ставимо фендер, і машина буде повністю готова. Вже зробили на ній ТОшечку, робимо хімчистку на цьому тижні і віддаємо за тиждень автомобіль нашим клієнтам. Вони будуть їхати на Західну Україну. По комплектації у нас спортивні сидіння, вентиляція, підігрів сидінь, панорама, велика мультимедіа, електронна приборочка, пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч миль, панорамна криша присутня, музика Bang енд Olufsen, пам'ять, все як треба. Шторочки ззаді присутні, звісно, да. Салончик бруднуватий в нас, але все похімчиститься, все буде як нове. Ще крило не полірували хлопці, полірнуть і буде прям шикардосик. Ось така Q п'ять цікава.